Привіт, слухач! Я автор, і сьогодні я розповім тобі один мій роман. Але не повну його версію. Повну його версію я напишу тільки через двадцять років. Сьогодні я розкажу тобі коротку версію роману, який я назвав «Мартин один» або «Один Мартин». Отож, значить, жив один Мартин, було в нього прізвище Один. І ну, був він простий хлопець з села, багато робив, їздив на заробітки, та й думав би, як прогодуватися. Та й таке нічого не мало би змінити його життя. Але тут трапилась йому молода дівчина, і влюбився він в неї. Прийшов до неї раз в гості, вона в гості його запросила там показати, які вони круті. Він прийшов, побачив там багата сім'я, все по-багатому, і дівчина, він поняв, що вона дуже розумна для нього, і взагалі вони просто не на одному рівні, щоб могти бути разом. Через це він зрозумів, що ці стосунки неможливі, але це стало для нього як сильний поштовх. Сильний поштовх, і він почав розвиватися. Він почав мутити книжки, почав їх читати сторінку за сторінкою. Читав багато літератури художньої, багато наукової літератури читав. Ой, та й став потрохи розумним, сам як та дівчина. Та й став і розумніший, чим та дівчина. От, і зрозумів він, що та дівчина — це просто шляпа, і вона просто за гроші, ну, може продати своє красиве молоде тіло. От, і він просто розчарувався в ній, що вона така виявилась недалека, проста. А він уже просто відірвався від е, того суспільства, де він був раніше. І він уже став дуже розумним, він уже дуже багато знав і не міг зупинитися. Просто йому було важко, важко в житті, але з тим набором знань, які він отримав, він з труднощами, але все-таки досягнув успіху і став багатим, крутим, відомим. От, але живши далі з цими всіми думками, він зрозумів, що повністю розчарувався в цьому суспільстві і не зможе більше з ним існувати далі. І дуже красиво суїциднувся в кінці. От така от історія про Мартина, одного Мартина.